Вітаю вас! З вами я, Оля Чехрай, і програма «Підсумки тижня». Голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький підписав розпорядження про прогнозовану мережу ліцеїв Львівщини. З нагоди цієї події відбувся брифінг директора Департаменту освіти і науки Олега Паски.
Доброго дня! Отже, сьогодні у нас знакова подія для освіти Львівщини. Голова Львівської військової адміністрації Максим Козицький підписав розпорядження про створення прогнозованої мережі ліцеїв у Львівській області. Що це означає? Це означає, що рік праці Департаменту освіти спільно з громадами щодо визначення тих закладів, які мають стати ліцеями, він дав свої результати. Взагалі реформа, відповідно до закону про повну загальну середню освіту, має відбутися в дві тисячі двадцять сьомому році. Але для того, щоб це не був стрес, потрібно здійснити плавний перехід і вже почати створення мережі ліцеїв. Є в нас громади, в яких вже створені ліцеї третього рівня, до прикладу, як Червоноградська громада. Є громади, які цього року будуть створювати, до прикладу, як Стрийська міська територіальна громада, і громади, які в наступних роках будуть створювати такі ліцеї. Отже, всіх ліцеїв в нас буде сто. З тисяча ста сімнадцяти шкіл це менше трошки, ніж десять відсотків. Наступне, чотирнадцять з них будуть ліцеями третього рівня. Це означає, це небагато, це означає, що там будуть виключно десяті, одинадцяті і згодом дванадцяті класи. Що забезпечить профілізацію навчання, бо, та, бо в таких закладах буде не менше, ніж чотири паралельні класи. Крім того, у нас буде п'ятнадцять ліцеїв другого, третього рівня, тобто ліцеї, які будуть включати в себе базову школу. Це буде п'яті, одинадцяті, дванадцяті класи. І шістдесят вісім ліцеїв, які будуть також в себе включати і початкову школу. Такі ліцеї, як правило, будуть в сільській місцевості, де нема можливості забезпечити таку централізацію, щоб можна було створити ліцей третього рівня. Ми також, ну, до прикладу, от Козьова, там дуже гарний заклад, дуже прогресивний директор, можна також подивитися і поспілкуватися, як буде виглядати цей ліцей першого, третього рівня ступеня і е, яка буде його профілізація. Крім того, хочу зазначити, що е, ми поступово, е, ми враховували також середній бал З Н О кожного закладу. До прикладу, в нас були громади, які подавали, невеликі громади, до речі, які подавали два заклади, які претендували ці заклади на статус ліцею. Ми Подивилися архіви, і коли побачили, до прикладу, що один з закладів має там дев'яносто друге місце по З Н О, а другий сто дев'яносто друге, то зрозуміло, що ми цей другий заклад не включали в цей перелік е, ліцеїв. Тому е, ми поступово впроваджуємо вже на Львівщині е, основи реформування середньої освіти, ті, які призведуть до профілізації навчання, до покращення якості навчання і дадуть дітям можлив-, більші можливості е, щодо спеціалізації і профілізації навчання. Крім того, забув сказати, що в нас три ліцеї ми плануємо створити обласного рівня. Вже ми видали наказ директора департаменту про набір в п'яті класи у санаторній школі у Винниках і в санаторній школі на Остроградських. Ці школи також стають ліцеями, є відповідні угоди з нашими закладами вищої освіти, з університетами, і е, вони будуть мати відповідно свій профіль також. Вже цього року вони набирають п'яті класи е, для профільного навчання. І поступово так клас за класом буде змінюватися. Сьогодні ми на, пропонуємо на комісії з питань освіти обласної ради розглянути питання проекту рішень про створення на базі цих двох санаторних шкіл обласних ліцеїв, де діти з цілої області зможуть поступати і здобувати профільну освіту.
другого серпня відбулася чергова восьма сесія Самбірської районної ради. На сесію прибуло тридцять один депутат. Депутати розглянули ряд питань, які стосуються районної комунальної власності, а саме про передачу нерухомого майна у комунальну власність Ралівської сільської ради, про звільнення від орендної плати, про внесення змін щодо оренди приміщення в адмінбудинку районної ради, про прийняття гуманітарної допомоги, по яких прийняті позитивні рішення. Також депутати прийняли програму оздоровлення та відпочинку дітей в Центрі національно-патріотичного виховання імені Кирила Осьмака на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять четвертий роки. Також на сесії було обговорено питання підтримки військових підрозділів та внутрішньо переміщених громадян. Сесія завершилась гімном України. Поки ворог лютує, український народ гуртується. Культура Старосамбірщини об'єднує і малого, і старого заради перемоги. На центральній площі Старого Самбора відбулося чергове дійство. До міста завітав заслужений прикарпатський ансамбль пісні та танцю України «Верховина». Під час своєї програми колектив демонстрував усю красу української культури – музики, пісні, слова і танцю. Мета кожного такого дійства сьогодні – підтримка Збройних сил України.
Підсумковий огляд тижня завершується. З вами працювала я, Оля Чехрай. Бережіть себе і Україну.